З вересня Україна перейшла на новий календар церковних свят. Тепер ми житимемо не за юліанським, а за новоюліанським календарем. Головна зміна стосується Різдва. Його святкуватимемо 25 грудня. Також новоюліанський календар відмотує назад на 13 днів дати ще 20 церковних свят. Зокрема, Різдво Пресвятої Богородиці тепер випадає на 8 вересня. Миколайчик приходитиме до українських дітей 6 грудня. Щедрий вечір буде 31 грудня, а День Святого Василя – 1 січня. Купатися в ополонці на Хрещення підемо 6 січня. Різдво Іоанна Хрестителя, більш відоме як язичницьке свято Івана Купала, відзначатимемо 24 червня. Дати цих свят тепер співпадатимуть з григоріанським календарем, за яким живуть католики. Натомість перехідні свята – це Великдень, Вознесіння та Трійця. Ми і далі відзначатимемо у різні дні з католиками, але в один день із країнами, які живуть за юліанським календарем. Більшість 10 із 16 помісних церков нині живуть за новоюліанським церковним календарем. Астрономи кажуть, він найбільш точний з усіх існуючих. Якщо користуватися юліанським календарем, то кожних 128 років до нього потрібно додавати один день. У випадку з григоріанським кожних 3323 роки. А от у новоюліанському календарі це треба робити тільки раз на 43 500 років, що значно спрощує літочислення. У травні рішення про перехід на новий календар на Архієрейському соборі ухвалила Православна церква України. Останнє соцопитування у додатку «Дія», у якому взяло участь 1,5 мільйона українців, теж показало, що 60% опитаних за святкування Різдва 25 грудня. За 7 січня виступило тільки 25% українців. Зміна календаря вплине на три державні вихідні. На Різдво тепер відпочиватимемо тільки раз – 25 грудня. Тоді як в останні роки українці не працювали і в грудні, і в січні. День української державності, який припадає на День пам'яті рівноапостольного князя Київського Володимира Великого, святкуватимемо 15, а не 28 липня. А День захисників і захисниць, який співпадає зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, переходить з 14 на 1 жовтня. Це не єдині свята, дати яких переносять в останній час. З цього року українці відзначають не радянський День перемоги 9 травня, а День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 8 травня. Також в останні роки йде багато суперечок щодо доцільності ще двох радянських свят – 1 травня та 8 березня. 2017-го тодішній голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович висунув ідею скасувати вихідний у Міжнародний жіночий день.
Мовляв, 8 березня – суто радянське свято, яке зараз підтримується хіба що країною-агресором. Однак депутати ідею скасування вихідного не підтримали. Тож в Україні 8 березня відзначають і далі.